Україну накриють дощі та зниження температури. Магнітні бурі на вихідні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник ЮА. Прогноз погоди на 3 дні з 9 по 11 травня. На синоптичній карті головну роль відіграватиме черговий циклон. Його насичені вологою атмосферні фронти принесуть дощі різної інтенсивності в усі області, що спричинить зниження температури повітря. Весняного тепла поки доведеться почекати. Середньодобова температура повітря становитиме плюс 11, плюс 14. Вночі температура коливатиметься від 0 до плюс 7. У ніч на 10 травня в північно-західних регіонах очікується мінус на ґрунті. Вітер переважно північний та північно-західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. На півдні в п'ятницю він посилиться до 9 метрів за секунду. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 9 травня, п'ятниця. У західних областях хмари повністю закриватимуть небо. Дощ пройде у Чернівцях. В темну пору доби буде прохолодно від 0 до плюс 3. Протягом дня у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську не більше 11 градусів тепла. Найтепліше в Ужгороді, тут температура підвищиться до плюс 14. Вітер північно-західний, північний від 2 до 5 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю повсюди дощитиме, тож не забудьте вдома парасольку. Вночі від 2 до 7 градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від 9 до 13 градусів тепла. Вітер північний, його швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю очікується хмарна погода з періодичними дощами. Вночі плюс 4, вдень повітря нагріється до 12 градусів тепла. Швидкість північного вітру не більше 1 метра за секунду. На півночі прогнозують похмурий та дощовий день. Нічна температура плюс 2, плюс 6. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові плюс 10, плюс 13. Вітер північний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. У південному регіоні п'ятниця принесе щедру порцію дощів. Вночі від 3 до 7 градусів тепла. В денні години у Одесі, Південноукраїнську, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 17. Вітер північно-західний до 7-9 метрів за секунду.
На сході України небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. У ніч на п'ятницю від плюс 4 до плюс 7. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі триматиметься на рівні плюс 15, плюс 19. Швидкість північного вітру до 5 метрів за секунду. Погода 10 травня. Субота. У західному регіоні на початку вихідних інтенсивність дощів знизиться, у Луцьку та Ужгороді можливі сонячні прояснення. У нічні години від 0 до 6 градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську до плюс 11, плюс 15. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України у суботу хмарно, з невеликими сонячними періодами. Дощ пройде лише в Білій Церкві. Нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 5. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси буде плюс 11, плюс 13. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. У перший вихідний день хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Денна температура не більше 13 градусів тепла, вночі до плюс 4. Вітер північно-західний, його швидкість до 3 метрів за секунду. У північному регіоні у суботу похмуру погоду розбавлятимуть сонячні прояснення, в частині міст йтимуть дощі. В нічний період до 2 градусів тепла. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові плюс 12, плюс 14. Швидкість західного, північно-західного вітру до 5 метрів за секунду. На півдні України хмари повністю закриватимуть небо, тож сонячного світла буде вкрай мало. В нічний час від плюс 2 до плюс 9. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві показники зупиняться біля плюс 13, плюс 15. Вітер північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. На сході у суботу сонце ховатиметься за завісою хмар. Вночі від 0 до 4 градусів тепла. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс 13, плюс 14. Вітер північно-західний, його швидкість до 5 метрів за секунду. Погода 11 травня. Неділя.
На заході тиждень закінчиться дощовою погодою з короткими періодами сонячного прояснення. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 2. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримається плюс 11, плюс 15. Вітер північно-східний, північний. Його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У центрі України також похмуро, подекуди йтимуть дощі. У ніч на неділю від плюс 2 до плюс 7. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до 14 градусів тепла. Вітер змінних напрямків матиме спокійну швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У неділю сонце частково закриватимуть хмари. Протягом дня очікується дощ. Температура коливатиметься від плюс 4 вночі до плюс 14 вдень. Швидкість північного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі дощ стане постійним супутником неділі. В нічні години від 0 до плюс 3. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові незначне коливання від 13 до 15 градусів тепла. Вітер північно-західний, його швидкість до 5 метрів за секунду. У південних регіонах України в неділю очікується мінлива хмарність із проясненнями. Вночі від 5 до 9 градусів тепла. Протягом дня в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві фіксуватимуть тепло на рівні плюс 14, плюс 16. Вітер змінних напрямків, його швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. На сході наприкінці тижня дощі припиняться, подекуди будуть сонячні прояснення. В нічні години від 2 до 5 градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зупиниться біля плюс 14, плюс 17. Вітер північно-західний не більше 3 метрів за секунду. Далі магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. В найближчі 3 дні геомагнітна активність буде відчутною. У п'ятницю сила магнітних бур коливатиметься від 2 до 4 балів. У суботу пік активності буде опівночі й досягне 5 балів, а до кінця доби знизиться до 2-3 балів. У неділю прогнозується помірний рівень сонячної активності. Такі коливання можуть спричинити головний біль, дратівливість, втому, а також загострення хронічних захворювань. Щоб зменшити вплив, варто уникати фізичних навантажень, більше відпочивати, пити достатньо води, стежити за артеріальним тиском та дотримуватися збалансованої дієти. Підписуємось на Погоднік та слідкуємо за прогнозами погоди.